Так, ну і нагадую, що в нас є ось така, ну це можна сказати класична електробритва. Зараз я вам її покажу. Дуже класна штука, це VGR V триста тридцять три. В чому її фішка? Що така електробритва, вона візьме і дрібну щетину, і тижневу щетину. Показую за рахунок чого. Посередині йде ось такий тример, тому відповідно тример бере ось цю складну велику щетину, масу, а сітка шліфує під нуль уже дрібну щетину. Тому це комплексне гоління хороше. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Як також є додаткові датчики, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. А також водонепроникний корпус, щоб можна було промити. Є маленький висувний тример, ну, там візки підрівняти, можливо, шию, там, якщо кому буде зручно. Також можна почистити відсік, тут дві плаваючі голівки. Ось тому, будь ласка, дуже хороша штука, перевірена, хороші відгуки. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це VGR V триста тридцять три. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Зручно тримати в руках, хороша якість і нема ніяких е, проблем з голінням. Тому відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.